Зараз перед вами тут взагалі все від Terra Incognita. Килимок від Terra Incognita, ось такий пінка звичайний. Килимок ось такий, Air 2.7 називається, також від Terra. І ще один WAVE L. Дуже прикольні, класні. Буду вам розповідати про них у повному відео. Не хочу в рілсах засипати людей технічними цими всіма моментами, аспектами. Це грім, будь ласка, не звертайте увагу на це. Отже, дуже круті, класнючі. Один важить, звісно, більше, другий трішечки менше. В принципі, я просто вам хочу сказати, що я дуже-дуже радий. Нарешті в мене на каналі будуть ось такі чудові, неймовірні речі. Це перші килимки, в мене нічого такого подібного на каналі ще не було. Ось такі килимочки були, а ось таких от не було. І це прям величезна для мене радість. Отже, що вам, давайте швидко якісь дам все ж таки інформацію. Отже, ось цей WAVE L від Terra, він йде у двох кольорах, ось такий сірий і також ось такий зелений. Дуже прикольні, класні. Ну, трішки характеристик от вам дам ось так. Але ви вже тут почитайте, будь ласка, самі. Якщо хочете, натисніть на паузу, якщо є бажання. Різниця в чому? В тому, що тут всередині повітря, а тут не тільки повітря, а ще й поліуретанова піна. Це от в основному різниця. Обидва килимки вони великі. Ось цей, бачите, Air 2.7, він більший і йде в синьому кольорі, а зелений такий от коротенький. Він називається Air Light 2.7 Trek Series, бачите, для трекінгу. Всі характеристики, будь ласка. Ripstop, Oxford Dyed, PU Coating поліуретановий, так, TPU Laminate. Все ось таке от написано. Розміри, до речі, ось цього, що перед вами. Звичайний Air 2.7, 183 см довжини і 51 в ширину. А ось цей Light, що я вам показував, менший, 122 на 51. Розміри в чохлах, будь ласка, 27, 16, 27, 14. Вага 0,69, 690 грам. Це без чохла, з чохлом 750 грамів. І, звісно, от менша модель важить менше. Два кольори вже пояснив. Всередині ось така от поліуретанова піна. І повітря в нас ось там от всередині. От такі от речі. Повне відео, звісно, на каналі. На моєму, на ютубівському. Переходьте, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Це Telegram, це Instagram, звісно, YouTube. І дивіться повне відео. Вибачаю, це вже четверте відео на сьогодні. Я трішечки стомився і вже язик плутається. Всім дякую, переходьте, будь ласка, дивіться все про туризм, про кемпінг і дуже багато туристичного різного спорядження. Дякую.